Всім привіт! Купив ось такий набір. Це 3D принтер Bambu Lab A один mini combo. Він включає в себе сам 3D принтер і А М С-систему. А М С-система — це така річ, яка допоможе нам друкувати в кольорі чотирма кольорами одночасно. Це відео не хочу робити довгим, хочу порекомендувати, як можна зекономити дві-три тисячі гривень при купівлі самого принтера Bambu Lab A один mini. Сам принтер на ринку коштує в районі десяти-одинадцяти тисяч. Ось такий набір коштує в районі вісімнадцяти тисяч. І що треба для того, щоб зекономити? Правильно, купуємо набір A один mini combo за вісімнадцять і продаємо А М С-систему за десять-одинадцять тисяч. Це така е, ціна на O L X, на Prom крапка U A в районі десяти-одинадцяти тисяч. І якщо ми візьмемо за е, вісімнадцять тисяч такий набір, він навіть трошки дешевше, десь сімнадцять з половиною, вісімнадцять тисяч. За десять-одинадцять тисяч ми продамо нашу А М С-систему, і 3D принтер A один mini у нас вийде в районі восьми тисяч. Так, є ризики, що ви будете довго продавати цю А М С-систему, можливо, навіть взагалі не зможете продати, але без ризиків ви не зможете заробити. Тому рекомендую купити A один mini combo і продати окрему А М С-систему. І на цьому ви зможете зекономити на купівлі самого 3D принтера. Він у вас вийде не десять-одинадцять тисяч, а в районі восьми тисяч. Кому була корисна інформація, не забувайте поставити лайк, підписатися на мій канал. Дякую за увагу. До нових зустрічей!